У цьому відео я розкриваю просту торгову стратегію, яка довела свою ефективність і має високий відсоток виграшів. А пізніше у відео я покажу вам докази її високої ефективності, протестувавши цю стратегію сто разів. Тож, без зайвих слів, давайте перейдемо до відео. Для цієї стратегії ми будемо використовувати комбінацію трьох різних індикаторів. Це двісті E M A, параболічний S A R і індикатор M A C D. Отже, спочатку давайте почнемо з M A C D, оскільки саме він дасть нам основний сигнал для входу. M A C D – це один із найпопулярніших торгових індикаторів, який дуже добре визначає імпульс. Щодо налаштувань, я залишу все як є і використаю стандартні параметри. Як бачите, індикатор складається з трьох частин. По-перше, у нас є синя лінія, яка називається лінією M A C D. Ця лінія рухається швидше і є більш чутливою до змін ціни, що й буде основною особливістю індикатора M A C D. Далі у нас є помаранчева лінія, яку також називають сигнальною лінією. Ця лінія реагує на зміни ціни повільніше і в основному використовується для відсіювання ринкового шуму. І нарешті у нас є гістограма, яка просто показує взаємозв'язок між лінією M A C D і сигнальною лінією. Наприклад, якщо лінія перетинає сигнальну лінію зверху, гістограма стане зеленою. А якщо вона перетинає сигнальну лінію знизу, гістограма стане червоною. Відстань між лінією M A C D і сигнальною лінією також впливає на розмір гістограми. Якщо відстань велика, гістограма буде довшою. А якщо відстань невелика, гістограма буде коротшою. Технічно, ви все ще можете використовувати M A C D без гістограми. Однак я віддаю перевагу залишати її, тому що іноді вона дійсно буває корисною. Наприклад, у цьому випадку. Тут ми бачимо, що лінія M A C D чітко перетинає сигнальну лінію. Однак, оскільки лінії занадто близько одна до одної, ми насправді не можемо побачити, що відбувається. Тож, замість того, щоб дивитися на лінії, ви можете просто подивитися на колір гістограми, щоб зрозуміти, в якому напрямку відбулося перетинання. Зазвичай торгівля за M A C D відбувається просто: відкривають довгі позиції, якщо лінія M A C D перетинає сигнальну лінію зверху. А короткі позиції відкривають, якщо лінія M A C D перетинає сигнальну лінію знизу. Однак для цієї комбінованої стратегії ми додамо ще один рівень підтвердження. Це підводить нас до другого індикатора цієї стратегії – параболічного S A R. Parabolic S A R – це один із найпростіших і найлегших для вивчення індикаторів, який дуже добре визначає тренди на ринку. Щодо налаштувань, я також залишу все як є і використаю стандартні параметри. Відразу можна побачити, що індикатор складається з багатьох точок, і використовувати їх дуже просто. Якщо точки знаходяться під свічкою, це свідчить про те, що на ринку спостерігається висхідний тренд. А якщо точки розташовані зверху, це означає, що на ринку спадний тренд.
Зазвичай торгівля за допомогою Parabolic S A R полягає в тому, щоб відкривати довгі позиції, коли точки знаходяться під свічкою, і короткі позиції, коли точки над свічкою. Однак використання цієї стратегії на практиці призводить до дуже низького відсотка виграшних угод. Пам'ятайте, що ринки не завжди перебувають у тренді. Вони також можуть рухатися у боковому діапазоні, як ось тут. Зверніть увагу, що Parabolic S A R не дуже добре працює на ринку, який рухається вбік. Він дав багато хибних сигналів. Усі угоди, які я зараз показую вам на екрані, завершилися збитками. Ось чому для цієї стратегії ми не відкриваємо довгі чи короткі позиції, спираючись лише на точки. Замість цього ми використовуємо їх для додаткового підтвердження і переконуємося, що торгуємо у тому ж напрямку, що й тренд. Тепер переходимо до третього індикатора. Це експоненціальна ковзна середня з періодом двісті, або скорочено двісті E M A. Отже, для цієї стратегії ми будемо використовувати її для визначення напрямку довгострокового тренду. Якщо ціна знаходиться вище двохсот E M A, це свідчить про те, що на ринку висхідний тренд. Тому ми відкриваємо лише довгі позиції. А якщо ціна знаходиться нижче двохсотої E M A, це означає, що на ринку спадний тренд. Тому ми відкриваємо лише короткі позиції. Отже, ми розглянули всі три індикатори, які будемо використовувати. А тепер ось як торгувати за повною стратегією. Почнемо з довгих позицій. Перший крок – потрібно переконатися, що ціна знаходиться вище двохсотої E M A. Далі потрібно побачити, як лінія M A C D перетинає сигнальну лінію знизу вгору, а Parabolic S A R розташований під свічкою. Ось так. І це буде ваша точка входу в лонг. Далі, для стратегії виходу, ви розміщуєте стоп-лосс на рівні Parabolic S A R і встановлюєте цільовий прибуток у співвідношенні один до одного. Співвідношення ризику. Як бачите, наша ціль по прибутку була досягнута саме цією свічкою тут. Наступний можливий сигнал для входу з'являється незабаром після цього. Маємо перехрестя вгору на M A C D, при цьому ціна знаходиться вище двохсотої E M A. Однак, як ви бачите тут, коли відбулося перехрестя, Parabolic S A R все ще знаходиться над свічкою, а це не те, що нам потрібно. Ми хочемо, щоб він був під свічкою. Тож у таких ситуаціях ми чекаємо, поки точка опиниться під свічкою, як тут, і при цьому переконуємося, що M A C D все ще перетинає вгору. Отже, це буде наш сигнал для входу в лонг. І знову ж таки, для стоп-лосу розмістіть його на рівні Parabolic S A R і встановіть цільовий прибуток із співвідношенням ризику один до одного. Як бачите, ця угода також виявилася прибутковою. Далі ми помітили ще один сигнал для входу в лонг прямо тут. У нас є перетин вгору на M A C D, а Parabolic S A R знаходиться під свічкою. Отже, розмістіть свій стоп-лосс на рівні Parabolic S A R, а цільовий прибуток – ризик один один.
І ця угода зрештою спрацьовує на цій свічці прямо тут. Тепер давайте розглянемо кілька прикладів для шортів. Отже, як бачите, ця свічка закрилася нижче двохсотої E M A, що означає, що ми готуємося відкривати короткі позиції. Далі ми побачили перетин вниз на M A C D, а Parabolic S A R знаходиться над свічкою. Отже, ми можемо відкрити коротку позицію прямо тут. Потім розмістіть свій стоп-лосс на рівні Parabolic S A R і встановіть цільовий прибуток із співвідношенням ризику один до одного. І ця угода також виявилася прибутковою. І ось тут ми помітили ще один перетин вниз на M A C D. Далі ви дивитеся на розташування точки, яка в цьому випадку знаходиться над свічкою, що означає, це ще один дійсний сигнал для відкриття шорту. Далі встановіть свій стоп-лосс і цільовий прибуток, і, як бачите, цього разу угода закривається на цій свічці прямо тут. Отже, прикладів достатньо, давайте перейдемо безпосередньо до тесту на сто угод. Для цього бектесту я торгуватиму на парі E U R U S D з таймфреймом тридцять хвилин і початковим капіталом у одна тисяча доларів. Щодо управління капіталом, ми ризикуємо два відсотки від загального капіталу на кожну угоду. І для кожної угоди ми використовуємо кредитне плече двісті ікс. Тож, без зайвих слів, давайте почнемо бектестинг. І нарешті, після сторазового бектесту стратегії, результати готові. Нам знадобилося сто шість днів, щоб здійснити сто угод, і з цих ста угод ми отримали дуже хороший відсоток виграшів – шістдесят дев'ять відсотків. Найбільша кількість перемог поспіль склала сім, а найбільша кількість поразок поспіль – лише три. І загалом ми отримали прибуток у п'ятсот десять доларів двадцять сім центів, що дорівнює приблизно п'ятдесят один відсоток загального приросту нашого капіталу в одну тисячу доларів. І пам'ятайте, ми досягли цього результату, ризикуючи лише два відсотки від загального капіталу на кожну угоду. Якщо ви хочете ризикувати більшою часткою капіталу на кожну угоду, щоб отримати більший прибуток, ви можете змінити її на три відсотки, чотири відсотки або навіть п'ять відсотків на угоду. І також у цьому бектесті я торгував лише однією валютною парою – E U R U S D. Ось чому знадобилося сто шість днів, щоб здійснити сто угод. Якщо ви хочете отримувати більше торгових сигналів за коротший період часу, просто торгуйте на кількох парах одночасно.
Під час бектесту я виявив кілька порад, які ви можете застосувати, щоб ще більше підвищити відсоток виграшних угод за цією стратегією. І одна з них – обмеження вашого стоп-лосу. Дозвольте пояснити. Зазвичай, коли ви відкриваєте позицію, ви встановлюєте стоп-лосс на рівні точки індикатора Parabolic S A R. Однак у цій конкретній угоді ви можете побачити, що точка розташована занадто далеко від ціни. Тому, якщо ви вирішите розмістити стоп-лосс тут, ваш ризик буде занадто великим. І якщо угода врешті-решт зачепить стоп-лосс, ви отримаєте значний збиток. Ось чому я рекомендую обмежувати ваш стоп-лосс лише нуль цілих сім десятих відсотка. Тобто, незалежно від того, наскільки далеко знаходиться точка Parabolic S A R, ваш стоп-лосс ніколи не перевищить нуль цілих сім десятих відсотка. Однак, роблячи це, ви також обмежуєте свій потенційний прибуток. Тож, усе залежить від вас і вашої толерантності до ризику. І пам'ятайте, я тестував цю стратегію лише з одними налаштуваннями. Якщо ви хочете ще більше оптимізувати цю стратегію, ви можете самостійно протестувати її на історичних даних з різними налаштуваннями, щоб побачити, які з них найкраще підходять саме вам. Отже, я щойно поділився з вами простою стратегією з високим відсотком виграшу, яку ви можете почати використовувати вже зараз. І все, про що я прошу у відповідь, це щоб ви витратили дві секунди свого часу, поставили лайк цьому відео та підписалися на канал. Це буквально займає лише два кліки, але для мене це дуже багато значить. Також ви можете переглянути й інші мої відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.